Виконуємо номер шістсот десять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. Які з величин є прямо пропорційними? Завдання перше. Кількість проданих квитків і виручка каси, якщо ціна квитка є сталою. Завдання друге. Маса сталевого бруска і його об'єм. Завдання третє. Площа квадрата і довжина його сторони. Завдання четверте. Маса одного цвяха та кількість цвяхів в одному кілограмі. П'яте. Кількість робітників і обсяг виконаної роботи, якщо продуктивність праці всіх робітників є однаковою. І шосте. Довжина і ширина прямокутника, площа якого сто сантиметрів квадратних. Ми запишемо тільки ті величини, які є прямо пропорційними, але пояснимо кожну. Перша. Кількість проданих квитків і виручка каси, якщо ціна квитка є сталою. Виручка каси та кількість проданих квитків при сталій ціні квитка є величинами прямо пропорційними, бо зі збільшенням кількості проданих квитків у певну кількість разів, у стільки само разів збільшиться виручка каси. Тому записуємо перше, це у нас кількість проданих квитків і виручка каси, якщо ціна квитка є сталою. Далі друге завдання – маса сталевого бруска і його об'єм. Наступного року при вивченні фізики ви дізнаєтесь, що відношення маси тіла до його об'єму називають густиною речовини. В умові у нас сталевий брусок, тому густина у нас величина стала. Маса сталевого бруска і його об'єм при сталій густині речовини є величинами прямо пропорційними, бо зі збільшенням маси бруска у певну кількість разів, у стільки само разів збільшується його об'єм. Записуємо. Маса сталевого бруска і його об'єм. Завдання третє. Площа квадрата і довжина його сторони. Площа квадрата і довжина його сторони не є прямо пропорційними величинами, бо зі збільшенням довжини сторони квадрата у певну кількість разів площа квадрата збільшується, але у більшу кількість разів. Не записуємо. Четверте. Маса одного цвяха та кількість цвяхів в одному кілограмі. Маса одного цвяха та кількість цвяхів в одному кілограмі не є величинами прямо пропорційними, бо зі збільшенням маси одного цвяха кількість цвяхів в одному кілограмі зменшується. Не записуємо. Четверте, п'яте, п'яте. Кількість робітників і обсяг виконаної роботи, якщо продуктивність праці всіх робітників є однаковою. Кількість робітників і обсяг виконаної роботи при однаковій продуктивності є величинами прямо пропорційними, бо зі збільшенням у певну кількість разів кількості робітників обсяг виконаної роботи збільшується у стільки само разів. Тому це у нас п'яте завдання і записуємо кількість робітників і обсяг виконаної роботи, якщо продуктивність праці всіх робітників однакова, є однаковою.
І завдання шосте. Довжина і ширина прямокутника, площа якого сто сантиметрів квадратних. Довжина і ширина прямокутника при сталій площі не є прямо пропорційними величинами, бо зі збільшенням довжини у певну кількість разів ширина зменшується у стільки само разів. Отже, записувати не будемо. Ми дали відповідь на питання, які з величин є прямо пропорційними. Це кількість проданих квитків і виручка каси, якщо ціна квитка є сталою, маса сталевого бруска і його об'єм, і кількість робітників і обсяг виконаної роботи, якщо продуктивність праці всіх робітників є однаковою. Номер шістсот десять виконано.